Вітаю і почну з того, що нагадаю, що кожен з вас може долучитися до благодійних справ чотирьох фондів, які приймають участь у партнерській програмі проєкту «Броня для України». Це фонд відновлення добробуту, це громадська організація «Добродій Україна», це фонд «Разом для України» і благодійний фонд «Діти Героїв». І отримати за це сертифікати благодійника, які я вам тільки що показав. За кожну 1000 гривень ви отримуєте один сертифікат. За 2000 гривень два сертифікати. І таким чином ви можете збирати свою колекцію благодійної допомоги. Тож долучайтесь до справи, благодійної справи тих фондів, які приймають участь у проєкті «Броня для України». Так, ну що, тепер подивимось, що в нас в дописах у стрічки проєкту. Хто це? Ага, вітаю, Тимуре. Ставимо лайк. Класне тренування. Далі. Що це? Добродій Україна. Розіграш Б5 без лімітів на батути та лабіринти. Чудова акція. Долучайтесь. Далі, далі, далі. Ага. Ух. Класно. Чудова форма фізичного хлопця. Поїхали далі. Так, що вони кажуть? Ровно 5 лет назад, 20 мая 2019 года, Владимир Зеленський офіційно заступив. Ну, хтось каже, що це він вже нелегітимний. Ну, Путін, мабуть, легітимніше, так? <laughs> Так, що Конашенков щось там. Ну, ми його не будемо слухати. Хоча дуже цікавий він <laughs> речі каже, дуже смішні. А, звуку немає, чи є? Ладно, добре. Хто захоче, той послухає, посміється. Дмитро Пилат. Вітаю, Дмитре. Так, Альона запостила бій Усика. Ставимо лайк. Іра, вітаю. Вітаю вас теж. Дякую від гурту всім, хто був з бомбоксом. Так, віддячили хлопці. Яна. Яна, сумую з тобою.